Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити дуже круту розвивашку, гру для малюків. Для цього потрібна картоночка, у мене ось така прямокутна, просто картон будь-який з посилки. Далі ось такі ватні палички, фарба. У мене це акрил. Чому акрил? Тому що він стійкий. Якщо дитина це вмочить у воду, розільє щось, фарба не потече і дитина не буде вся ваша в фарбі. По кольорах у мене білий, жовтий, червоний, зелений і синій, олівець і ось така плоска кісточка, пензлик. Поїхали. У нас буде яблучко, грушка, виноградик і апельсинка. Поїхали. Поки візуально намічаю, скільки в мене будуть займати фрукти, і малюю для початку яблучко. Хто не вміє малювати, просто робимо хрестик, відміряємо, щоб він був більш-менш однаковий, і малюємо ось таке коло. Тут ось низ нашого яблучка, верх і листочок. Яблучко готове. Далі у нас буде грушка. Грушка так само малюємо спочатку коло, потім зверху коло, поєднуємо низ і листочок, грушка. Після грушки у нас буде йти виноградик. Це найпростіше, просто малюємо багато-багато кол. І також листочок. І далі апельсин, це просто коло і листочок. Для початку, щоб видно було всі кольори, я пройдусь просто білим.
Просто білим акрилом. Бачите, воно повністю перекриває, і якщо ми зробимо підложку білим акрилом, то фарбу буде набагато чіткіше видно. А дітки звертають на яскраві кольори, тому наша задача з вами зробити максимально, наскільки це можливо, яскраві фрукти. Акрил висихає дуже швидко, тому, в принципі, поки ми дійдемо до нашого апельсину, вже з яблуком буде все окей, і воно буде сухе. Для початку давайте видно, що нам потрібно буде на кожну фруктика по 5 штучок, так? Навіть по 5, напевно, багато. Ну, всього нам потрібно буде 10 цих паличок. Обов'язково дивіться, ви спочатку повністю занурюєте, потім трохи відходите і дивіться, щоб не було торчащих таких волосинок. Воно все так гладенько було, наскільки це можливо. І так само я буду робити з усіма іншими кольорами. Повністю занурюю, обережно, міняю місцями. І згадуємо, що в нас є тепер наше червоне яблучко. І як бачите, воно тепер яскраве, тому що якщо ми зробимо оце ось тут, то дивіться, який буде темніший колір, наскільки. Можна навіть в декілька шарів. Можна, щоб швидше сохло, ви хочете, щоб точно воно висохло, да? Трохи не підмішувалось, бо як в мене інколи ось підмішується, да? Трохи такий рожевий стає. Ви можете все висушити феном. Далі дивіться, нам потрібен коричневий колір. Як ми його зробимо? Ми беремо трошечки червоного і зеленого. І утворюється коричневий колір. Коричневий колір. Ось. І промальовуємо. Жовтий. Набираємо побільше жовтого і малюємо нашу грушку. Як могло бути на картонці. От наскільки тут колір, да? І наскільки тут. Щоб ви розуміли, що все-таки білий він дає оцю ґрунтовку і підсвічує колір. Далі фіолетовий колір. Як же ж зробити цей фіолетовий колір? Прокручуємо нашу палітру. Набираю червоного і синього. Це прям такий темний колір. Якщо ви не хочете, щоб він був наскільки темним, додаємо білого і більше синього.
І утворюється ось цей виноградний колір. Ми просто такими кружочками будемо його зараз замальовувати. Якщо ви переживаєте, що не видно так прям добре цих кружочків, ми можемо пройтися ще пізніше тінню. Пізніше покажу, як це. Так само, щоб вам не придбати помаранчевий колір, для цього в нас є червоний і жовтий. Якщо ви бачите, що воно більше до червоного, прям можете зверху додавати жовтий. Відправляємо це сохнути або сушіть феном і повертаємось до наших. Тепер я буду це все проробляти з іншими двома кольорами. Ви можете, нічого страшного. Як вимивається акрил, <laughs> дивіться в наступних відео, обов'язково залишу посилання. Такий помаранчевий колір, але все-таки обов'язково так закручуємо, щоб не було цих ниточок. Переходимо до найскладнішого кольору. Ці всі композиції. Це ось такий фіолетовий. В принципі, під колір, бачите? Це просто суміш у нас тут червоного, синього і білого. Так, якщо ви хочете, щоб це все висохло значно швидше, ви можете підсушити феном. Якщо ви хочете трошечки, знаєте, якось додати цікавинки, можете взяти трошечки капельку жовтого. Так, тепер фіолетовий виноград. Набираємо трошки синього. Цього можна не робити, наприклад. Але я його хочу трошечки так підтемнити. І таким чином повиділяти, бачите, щоб було трошечки тут знизу така ніби тінь. Ось так. І чекаємо, поки висохне. Так, далі я беру таку відверточку. І нам треба 5 штук. І так само роблю з іншими. Далі я беру ножиці і розрізаю. О, бачите, вже все хорошо висохло. І розрізаю ось так навпіл. Давайте це відкладемо. Наші палички. Тепер дивіться, їх треба буде трішечки вкоротити. До речі, як варіант, можна ще продирявити ось тут. Якщо ви також так не знаєте, на що його Раз. І воно буде держатися. Ось, наприклад, у мене є свічка. Я ставлю свічку, воно ось так спирається. І можна легенько ходити, всувати, тримати, притримувати, виймати. Все легко всовується. Ось так. Або ж зробити це все на початку з коробки.